Доброго-доброго ранку. Я вітаю тебе на моєму каналі. І це перше відео. Я відчуваю, що я дозрів до того моменту, щоб стартувати свій YouTube канал і ділитися знаннями, які я там здобув, можливо, на якихось навчаннях чи на власному досвіді, також ділитися своїм досвідом. І цей канал буде не тільки українською, можливо, російською, можливо, англійською. Ось. Я зараз в лісі, осінь. І я вийшов на ранкову прогулянку. І ось до чого я прийшов останнім часом. Я прийшов до того, я взагалі, якщо так вже пішло, то я творча людина. Я вважаю себе більш творчою людиною. Або як мінімум так було до цього моменту. І я завжди вважав, що дисципліна, вона ворог творчості. Тобто це дві протилежності. Ти або творчий і в пориві потоку, або дисциплінований такий стальна людина. І через пару своїх експериментів, через пару проєктів, коли я такий весь творчий, залітаю в проєкт, на натхненні, все круто, і вистачає мене буквально на пару місяців. Спочатку в одному проєкті, це був інтернет-магазин. Потім такий, я думаю, ну добре, це не моє. Попробуємо щось, що більш моє. Я вриваюсь в другий проєкт. Мене вистачає на 3 місяці. <laughs> І я розчаровуюсь. Я розчаровуюсь в собі, в своїх творчих здібностях. Не те, щоб розчаровуюсь, але розумію, що чогось не вистачає. Я розумію, що мені не вистачає витримки. Якраз таки я уникав того слова дисципліна, але розумію, що мені не вистачає оцієї витримки, щоб йти довго. В одну точку довго насипати, насипати. І робити це спокійно, не, скажімо так, не переусердствуя, а спокійно в одну точку бити. І я інтуїтивно це відчував, і у мене був досвід челенджів, а челендж — це якраз про дисципліну. Робити одне і те ж певний проміжок часу. Я десь на підсвідомості пам'ятаю, що це працює, і вирішую піти в челендж. А челендж — це самопрограмування, ранкові медитації і спорт. Тобто це такий подвійний челендж. Спортом я займаюсь, ну, з дитинства, це не нове, в принципі, по спорту все ок. І медитації. Ось. І сьогодні вже десь півтора місяці, як я це роблю, я відчуваю результат саме від медитації, від самопрограмування, від роботи зі своїм станом. Це взагалі окреме відео і окрема історія. Я думаю, що поділюсь цим пізніше. Сьогодні саме про дисципліну хочеться розповісти. І я зрозумів і продовжую впевнюватись в тому, що дисципліна — це не ворог творчості. Це таке, знаєш, це умови, в яких творчість проростає і дає плоди. Якщо взяти творчість — це зерно, то дисципліна — це земля, в яку ми це зерно саджаємо. І це вода і сонце. Це умови, в яких творчість проростає. І дуже часто, як мені здається, творчим людям не вистачає саме хоча б чуть-чуть, хоча б долю дисципліни для того, щоб їхня творчість проросла, дала плоди і дала ту мотивацію, той результат, який їх ще більше надихатиме. Тому це такий інсайт і, як на мене, цінність першого відео. Також додам, що на цьому каналі буде тільки мій досвід, якісь мої знання, моя точка зору. Можливо, якісь посилання на навчальні якісь матеріали, де я брав якісь знання. Ось. І я дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. До наступного відео.